Накінець-то проект основних напрямів бюджетної політики на дві тисячі сімнадцятий рік урядом внесено до Верховної Ради. В цьому році був встановлений певний рекорд. Запізнення внесенням цього документу склало три з половиною місяці. Раніше такого ніколи не спостерігалося. І зважаючи на те, що, е, е, робота депутатів Верховної Ради має найближчими днями закінчитися, то на опрацювання цього документу народним обранцям залишилося фактично два дні. Що стосується самого документу, то, е, за своєю суттю він є нейтральним, оскільки, е, повністю відповідає вимогам, які визначені статтею тридцять три Бюджетного кодексу України щодо складання подібних документів. Але в той же час варто відмітити і низку позитивних моментів, які в-, є в цьому документі. По-перше, це трирічна перспектива. Вперше за всі роки існування такого документу було визначено основні бюджетні показники та основні макропоказники на найближчі три роки. По-друге, кількісні показники. Якщо в минулі роки в такому документі більше орієнтувалися на показники якісного характеру, то в цьому році були по багатьох показниках встановлені кількісні межі. По-третє, буде впроваджуватися середньострокове бюджетне планування. Однак поряд із такими позитивними моментами є і низка негативних моментів. Наприклад, це питання щодо податкової політики. Е, В цьому документі питання податкової док-, політики відображені дуже стисло і дуже бідно. Особливо яскраво це, е, можна зрозуміти, поглянувши на задекларовані, е, нещодавно Міністерством фінансів наміри щодо зміни податкового законодавства, які він планує подати до Верховної Ради наприкінці липня. По-друге, дефіцит пенсійного фонду. На жаль, дефіцит пенсійного фонду в нашій країні, і це всім відомо, е, є надзвичайно високим і значним чином він фінансується з державного бюджету. Тобто це зр-, це додаткові видатки державного бюджету. В-, І, е, уряд, задекларувавши заход, е, необхідність, е, перегляду питань, питань щодо дефіциту пенсійного фонду, однак чітко не сказав, а які ж саме заходи будуть здійснюватися. Чи можливо буде реформуватися Є С В, чи можливо буде реформуватися подат-, е, пенсійна система в цілому. Е, Третє. Державні інвестиції. Оскільки урядом задекларовано зростання економіки, то дуже важливо звернути увагу на те, що держава має вносити, мати посильний внесок у зростання цієї ж економіки. І це можна зробити в тому числі шляхом зростання обсягів державних інвестицій та конкретизації напрямів їх використання.
А коли ми говоримо про бюджетну політику, ми перш за все мусимо говорити не просто про те, яким чином збалансувати доходи і видатки, як це, власне, завжди пишеться в основних напрямах бюджетної політики, але ми е, мусимо писати, для чого здійснюється ця політика. Тобто цілі бюджетної політики у нас набагато ширші. Перш за все, якщо брати зараз наші конкретні потреби, це економічне зростання, Вона конче необхідна для всіх цілей. І це позитивний вплив на бізнес-середовище, на інвестиційне середовище. Думається, що обов'язково це має бути прописано як ключові цілі в основних напрямах бюджетної політики, тому що потім це братиметься тими, хто формуватиме конкретно бюджет. З нашої точки зору, для того, щоб зробити бюджет орієнтованим на зростання, на позитивні структурні зрушення, ми повинні говорити про, перш, перш за все, про більш активне і ефективне використання обмеженого інвестиційного ресурсу. Тобто ми говоримо про необхідність ретельного відбору інвестицій, державних інвестицій, запобігання різного роду кулуарних вузькокорпоративних впливів і, зрештою, ефективного використання цього ресурсу. Друге, ми говоримо про необхідність відсутності проїдання коштів від приватизації, спрямування на інвестиції коштів від приватизації у стовідсотковому розмірі. Третє, ми говоримо про необхідність чіткого визначення уже на даному етапі тих основних пріоритетних напрямів, до яких спрямовуватиметься бюджетне інвестування. Перш за все, це інфраструктурні галузі, це транспортна, комунікаційна, соціальна інфраструктура, енергетичні, енергетичні галузі тощо. І нарешті, думається, що однозначно уже зараз бюджетним, в основних напрям бюджетної політики треба прописати ставлення держави до створення сприятливого клімату для бізнесу, перш за все малого середнього бізнесу. Тобто відповідне поводження щодо регуляторної політики, щодо оподаткування щодо малого бізнесу і щодо заходів щодо підтримання цих підприємств. Якщо не в рядках основних напрямів, то принаймні між рядками можна прочитати, що бюджет буде формуватися на достатньо жорстких, жорстких і обмежених підходах до витрачання коштів на соціальні потреби, тому що там йдеться про раціоналізацію соціальних видатків. Тому думається, що це питання, де ми можемо економити, а які базові завдання і зобов'язання держави мають бути дотримані, треба, щоб це було прописано вже на сьогоднішньому, на даному етапі, на етапі основних напрямів, які затверджуються Верховною Радою. І крім того, в основних напрямах написано про необхідність консолідації коштів пенсійного фонду і курсу на зменшення дефіцитності пенсійного фонду. Наразі достатньо важко припустити, яким саме шляхом піде держава, підуть відповідні органи виконавчої влади щодо того, щоб зменшити потребу фінансування дефіциту пенсійного фонду. А це дуже важливе питання, воно є ключовим, воно є дуже знаковим для широкого загалу людей. Тому все-таки це в явному вигляді варто було б прописати безпосередньо в основних напрямах бюджетної політики.